Спосіб часу. Родові прокляття. Дуже багато людей думають, для того, щоб сталися родові прокляття, треба зробити дуже страшні, жахливі речі. Але родові прокляття починаються не тільки із страшних, жахливих речей. Вони починаються дуже багато, на який взгляд людям кажуться, що це не страшні, страшні, жахливі речі. Такі, як, скажімо, повага до батьків і до матері. І що сказано, і що сказано у Біблії про ці речі. А сказано там просто. Ибо Бог заповідал: почитай отца и мать, и зловящий отца или мать смертью да умрет. Евангелие от Матфея, глава п'ятнадцята. Так що, як ви самі побачили, не тільки потрібно зробити страшні, жахливі речі, але коли не почитають батька і матір, це теж жахливі, страшні речі. Люди, які не почитають своїх батьків, ображають батьків, зловесять, зловеслять на них, б'ють батьків, принижують. Ці люди придають себе самі родовому прокляттю. І за такі родові прокляття будуть нести відповідальність і вони, і їхні наслідки, а точніше їхні наслідники. Будьте обережні, почитайте закон Божий. Ибо закон Божий – це не пусте слово, і це не звич... просто звичайний вірш, це закон Божий. Почитай свого отця і мать. І благослови всіх розумних людей Господь.